Буває. Бувають такі вже хвилини, що навіть не знаєш, як бути. Здається, що світло погасло, і темрява все вже закрила. Буває, що радість не видно, за хмарами болі й тривоги. Так хочеться миру й спокою для світлого дня і для мрії. Так хочеться вірити в щастя, що знову до нас повернеться. Так хочеться мрій не боятись, так хочеться вільно сміятись і радість свою не тримати, а просто сміятись і ділитись, щоб усмішка гріла всім серце, і просто, і просто її дарувати. Для чого нам всі ці тривоги? Чому є такі вже вражини, котрі відбирають і щастя? Чому ж вони злі, як потвори? Невже їм так хочеться жити? Невже їм це радість приносить? Невже душі Бога не мають, що біль таку людям приносять? О, Господи, Боже, Всевишній, Ти чуєш мене, Ти все бачиш, Ти знаєш, що ми у тривозі. Підтримай ти нас. Я благаю, дай силу, щоб висушить сльози, дай мудрість, щоб все це здолати, дай розум, щоб вірно служити Тобі, щоби ворога не проклинати. Дай розум, щоб мудрими бути, щоб правильно все зрозуміти, для чого й чому так робити, щоб знову щасливими стати. Я плакати більше не хочу. Втомилась від сліз я, Всевишній. Дай мир для душі, дай спокій, дай радість, щоб висохли сльози. Всевишній, тобі це під силу. Ми просим і вірим у тебе, що скоро пройде це злодійство, що мир у наш дім повернеться.